Дитяча творчість не залишає нікого байдужим, адже це прояв обдарованості дитини, її фантазій та оригінальних ідей, які вона може втілити у художньому малюнку, декоративному виробі, у танці чи пісенному номері. В цьому можна було переконатись, побувавши на обласному фестивалі-конкурсі художньої творчості «З вірою в майбутнє». Цьогоріч юних талантів приймала Острожчина. Акцію було присвячено Дню захисту дітей.
На нашій благословенній Острозькій землі проходить 9-й обласний фестиваль-конкурс «З вірою в майбутнє» серед інтернатних закладів. Наші діти, як дізналися, що буде проходити цей фестиваль, вони всі стрибали до неба. Вони були щасливі, ці діти. Вони сьогодні в нас відкривали цей фестиваль. Ви бачили ансамбль наш молодших школярів, танцювальний колектив, там були старші, середні і наймолодші школярі теж. І наше тріо народне аматорське «Барви». Це педагоги нашого закладу. Ми всі разом готувалися, і я так думаю, я впевнена, що в кожному закладі готуються всі до цього свята. Того, що ми ж інтернатівці, ми школа-родина, ми живемо всі однією сім'єю.
Уже вдев'яте в області проводять фестиваль-конкурс з метою залучення до занять художньою самодіяльністю дітей, які виховуються в інтернатних закладах області, підтримання традицій української творчості. Та найголовніше завдання, яке ставлять організатори, це розкриття, розвиток та підтримка талантів у підростаючого покоління.
У нас в області нараховується 19 закладів для дітей, які потребують соціального захисту. Це заклади є різноманітні від ліцеїв, де діти, які творчо обдаровані, навчаються, спеціальні заклади, тобто це ті заклади для дітей, які мають вади фізичного або розумового розвитку, загальноосвітні школи і навчально-реабілітаційний центр, і будинок дитини. Сьогодні у нас приїхали кращі з кращих дітей, ті, які пройшли вже зональні відбори. Діти хоч і, можливо, в чомусь обділені, але вони всі є дуже талановиті і вони хочуть показати те, які вони є насправді.
Цього разу у фестивалі взяли участь 23 творчі колективи з Острога, Дубна, Костополя, Рівного, Клеваня, Тучина.
Глядачі із захопленням переглядали циркові номери, хореографічні композиції, які представляли діти. Зі сцени також линули сучасні та народні пісні. Кожен номер був цікавим та оригінальним. Підтвердженням цьому були бурхливі оплески глядачів.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грядка, я ж думала, то мій милий до соломи в'язка.
Дуже позитивний конкурс, дуже багато емоцій, дуже все гарно організовано. Гарні люди, гарно багато, багато номерів. Ну, приносить просто гарний настрій. Хочеться ще раз виступити, вийти і показати, на що ти здатен.
Я беру участь в цьому фестивалі всього 2 роки, хоча за ці 2 роки я зрозуміла, що це досить потужний фестиваль. Він дає діткам розкритися, він допомагає їм здійснитись, ну, він допомагає їм розкрити свої мрії, бажання здійснити. І це досить велика справа в їхньому житті. І дійсно подивитися на ці очі, якими вони дивляться, в них море щастя, і це дуже приємно, що є такі люди, які допомагають їм це зробити. І я особисто ціную цих людей дуже сильно.
Підготовка до фестивалю конкурсу художньої творчості триває упродовж року. Все це відбувається під керівництвом наставників художніх гуртків та ансамблів. Вони ретельно та наполегливо готують своїх підопічних, підбирають відповідний репертуар, проводять репетиції, шиють сценічні костюми.
Ми приїжджали сюди вже декілька років подряд і хочемо себе показати, що ми вміємо. Наші танці кожен по-своєму дуже оригінальні є. І хочемо показати всім в Україні, <laughs> які ми талановиті діти.
Усіх учасників фестиваля від наймолодшого до найстаршого об'єднує любов до мистецтва, адже завдяки цьому діти почувають себе впевненіше, розкривають свої здібності, таланти та ще й коли відчувають підтримку своїх наставників. І чи не тому рівень цьогорічного фестивалю досить високий?
В цьому році я бачу, набагато виріс рівень дітей, взагалі всіх шкіл. Дуже цікаві номери, дуже гарні колективи і дуже гарно попрацювали керівники колективів.
Рівень дев'ятого фестивалю високий. Високий і привабливий, і приємний. Ви знаєте, ми розібрались в такому різнобарвній, такій квітучій програмі.
Є танці в нас, є вокал, є ансамблики, є фольклор, є циркове мистецтво. Як ніколи діти тягнуться до того. Я їм щиро-щиро вдячний керівникам і діткам, які так вдало сьогодні виступають. Хочеться з ними жити, творити те мистецтво, бо як ніхто, дитинка тягнеться до того мистецтва, до того прекрасного, до того любимого, що вона хоче себе показати на цій прекрасній чудовій сцені.
Під час фестивалю конкурсу у фоє будинку культури можна було переглянути виставку творчих робіт вихованців Острозької школи-інтернату. Юні майстри представили свої найкращі творчі доробки декоративно-прикладного мистецтва, а це вишивка, гіпсова скульптура, роботи з дерева, вироби з металу. Усі учасники гала-концерту отримали відзнаки та подарунки на згадку. Наступний 10-й фестиваль з вірою в майбутнє пройде в селі Олександрія Рівненського району на базі місцевого інтернату.